Нове шоу «Супер Тато в Sims 4». Шоу, в якому чотири зовсім різні татусі зустрічаються в боротьбі за звання Супер Тата. І сьогодні я познайомлю вас з четвіркою учасників з міста Віллоу Крік, які будуть змагатись за звання найкращого тата в світі Сімс. Вчений хімік, супербізнесмен, султан та блогер-пранкер. Хто з них стане супертатом, вирішувати саме вам. А поки давайте знайомитись ближче. Перший учасник – тато-бізнесмен Анатолій. Анатолій вважає себе найкращим бізнесменом.
В мене, щоб ви розуміли, найкращий ресторан в місті. Цілий Сан-Мушино приїжджає сюди тільки заради наших кулінарних шедеврів. Я знаю, як виховувати дітей так, щоб вони знали ціну зароблених татусем грошей і були вдячними за те, що їм дають усе.
Анатолій, а розкажіть нам більше про своїх дітей.
Ну, я їх виховую молодцями, вони допомагають у моєму бізнесі.
Другий учасник боротьби за статус супертата – Султан.
Всім привіт! Мене звати Султан. Я дуже люблячий батько моїх дітей. У мене дві доньки і один син. Я вважаю, що в мене взагалі не може бути конкурентів на цьому шоу, бо я реально супер у всьому, якщо ви розумієте, про що.
Третій учасник – Севастьян, найкращий помічник вченого за версією журнала «Хімік 2000».
Я працюю в секретній лабораторії і не можу розголошувати деталі. Нас всі в родині були хіміками, тому і син буде хіміком також, якщо не буде, звісно, дурним. Нас щаслива родина, люблю свою дружину Клаву і нашого сина Гідрогена, названого на честь першого елемента періодичної системи хімічних елементів. Я люблю Клаву і навіть інколи в пориві емоцій називаю моїм оксигеном, бо ми всі разом, знаєте, як H2O, не розлий вода.
А четвертий учасник – місцевий блогер-пранкер Трололо.
Привіт, підписники! Сумували за Трололо? Я багато знімаю контенту, жартую, ми, знаєте, з сином любимо веселощі і з нами ніколи не буває сумно. Я люблю витівки, різні прикольчики там.
А розкажіть нам про ваше найкрутіше відео.
Оу, найкрутіше моє відео, де я вчу дітей плавати. Зараз я навчу вас, як навчити своїх дітей плавати. Дивіться, я відправляю сина в басейн і видаляю сходи. І тепер він точно навчиться плавати.
О Боже, ми сподіваємось, він у вас хоч вмів плавати до цього?
Ну, звісно, це ж просто жарт, це ж прикольчик такий, хіба не смішно? <laughs> Ха-ха.
Ось така нестандартна четвірка героїв нашого шоу. Вже зовсім скоро ви познайомитесь з ними і їх сім'ями набагато ближче. Хто з них живе в якому будинку, хто стане для нас неймовірним відкриттям, а хтось повним розчаруванням. А хто з татусів аж зовсім не зможе контролювати свої емоції через почуте.
Друзі, цей випуск був розроблений в тестовому режимі, щоб зрозуміти, чи сподобається вам формат шоу в Sims. Тому, якщо ви чекаєте продовження, якщо вам цікаво, обов'язково зазначте про це в коментарях, щоб я могла зрозуміти, чи варто знімати його надалі. Бажано написати від 7 слів для того, щоб YouTube почав видвігати це відео в рекомендації. Якщо ви бажаєте виграти новенький каталог, не забувайте приймати участь. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу для того, щоб я могла знімати для вас ще більше крутезних проєктів, робити ще більше розіграшів і подаруночків, обов'язково відправляйте свої донати за посиланням в описі під відео.